Невеличка обідня перерва під сонцем, під сонечком. І ми продовжуємо від... шукати відповіді на питання, чого ж ми все-таки пішли в похід. Валентина, що ви нам скажете з приводу того, чого ви все-таки йдете ці дві з половиною тисячі кілометрів?
Е, Я можу сказати так, що дуже багато чинників взагалі е, вплинули на моє рішення. Е, Якщо їх всі перераховувати, то не хо- не буде достатньо е, і плівки для цього. Але якщо сказати просто і більш, більш наближено до загалу, да, то можна так відповісти на це питання. Я дуже люблю нашу країну, я е, пишаюся нашими красотами, краєвидами, да, які у нас, які нам да- дарував Бог, і ми живемо на цій землі. Але я такий працівник <clears throat> офісний, <laughs> можна так сказати. От. І я бачу здебільшого ці краєвиди через е, скло свого автомобілю. От. І м, дякуючи цьому походу, мо- моєму рішенню, я можу е, бачити ці краєвиди, спілкуватися з людьми нашої багатої країни, от, отримувати досвід. І це один із чинників такий, який вплинув на моє рішення.
Клас. Знайомитися, розказувати про себе, подивитися,
Так, про себе, про, про подивитися, ознайомитися. Ну, це такі відчуття, вони просто неймовірні, їх не можна передати.
вийти з автомобіля.
Вийти з автомобіля і, і, да, і приєднатися до цього всього того, що живе, от, очистити всі свої думки, от, і з чистим уже, з чистою головою повернутися в цивілізацію.
Нарешті.
<laughs>
Клас. Отак. А ми йдемо шукати далі відповіді на питання.
Так. Дуже дякую. Приєднуйтесь до нас.
Приєднуйтесь. Ми будемо вас запитувати, чому ви все-таки сюди приєдналися.
Щиро вас вітаємо. Чекаємо.